Привіт! Давайте уявимо ситуацію. Ви на гамірному вокзалі у Франції. Навколо ця мелодійна французька мова, а вам треба всього-навсього одне – квиток на потяг до міста мрії. Звучить трохи напружено? Ані трохи. Сьогодні ми з вами зберемо такий собі набір мовних інструментів, який допоможе впоратися з цим завданням легко і впевнено. От саме цю задачку ми й будемо вирішувати. Ви в Ліоні, а душа прагне до Парижа. Давайте розберемося, як перетворити це питання з проблеми на звичайну, просту розмову. Щоб впевнено купити квиток, нам зовсім не потрібно знати всю французьку граматику. Ні. Нам потрібні, ну, скажімо, кілька ключових інструментів. Це корисні фрази та слова. І ми будемо збирати наш мовний арсенал крок за кроком, починаючи з най-найнеобхіднішого.
Ну що ж, поїхали. Перший і, мабуть, найважливіший інструмент у будь-якій подорожі – це час. Адже потяги, як ми знаємо, чекати не дуже люблять.
І перш ніж питати, о котрій відправляється потяг, логічно ж спочатку дізнатись, котра взагалі година зараз. І тут, на щастя, є два дуже простих і поширених способи це зробити.
Обидва варіанти абсолютно нормальні, ввічливі. Quelle heure est-il – це, так би мовити, прямо в лоб, котра година. А от avez-vous l'heure трошки м'якше, буквально чи маєте годину. Можна сміливо користуватися будь-яким.
А от коли вам відповідатимуть, ви майже 100% почуєте на початку ось ці два коротеньких слова «il est». Це така собі універсальна формула для позначення часу, що буквально означає «є». Запам'ятайте її, бо саме після неї йтиме вся найважливіша інформація.
А ось тут починається найцікавіше. У французькій мові, як і в багатьох інших, по суті, є дві системи. Перша – офіційна 24-годинна або цифрова, яку ви побачите на табло. А друга – така, знаєте, більш розмовна, класична.
Оцей класичний метод – це така собі невеличка головоломка, все крутиться навколо того, де зараз хвилинна стрілка. Якщо вона в першій половині циферблата, до 30 хвилин, ми просто додаємо хвилини. А от якщо вже в другій половині, починаємо віднімати хвилини від наступної години. Зараз покажу, як це працює. Почнемо з простого. Чверть. Слово «quart» – це і є чверть. Тобто 15 хвилин по другій – все просто, deux heures et quart. Ми, по суті, кажемо 2 години й чверть. Легко ж, правда? Те саме і з половиною. Слово «demi» означає «половина». Тобто 3:30 – це trois heures et demie. Зверніть увагу, ми все ще просто додаємо до поточної години.
А ось тут і є той самий фокус. Коли стрілка перевалила за половину, ми починаємо віднімати. Тобто 5:45 для них – це без чверті шість. Чуєте? Cinq heures moins le quart. Ми беремо наступну годину, тобто 6, і від неї віднімаємо чверть. Ось це головний трюк, який треба запам'ятати.
Так, з часом розібрались. Але ж для поїздки треба знати не тільки час, а й день, правильно? Тож до нашого арсеналу додаємо дні тижня.
Ось вони, наші 7 днів. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. І, до речі, цікавий момент. У французькій мові дні тижня пишуться з маленької літери, якщо, звісно, не стоять на початку речення. Так, отака особливість.
А ось це, ну, дуже важливий нюанс, на якому багато хто спотикається. Дивіться уважно. Кажете просто «samedi», маєте на увазі одну конкретну найближчу суботу. Але варто додати малесеньке «le», «le samedi», і це вже означає, що суботи, тобто звичку, повторювану дію. Уявляєте? Одне слово, а сенс міняється кардинально.
Так, час знаємо, дні знаємо. Тепер нам потрібен, знаєте, такий собі чарівний ключ, що відкриє будь-які двері. І це, мабуть, найважливіший інструмент з усього нашого набору.
Запам'ятайте цю фразу «Je voudrais» – «я хотів би» або «хотіла би». Це просто золотий стандарт ввічливості. Замість трохи грубого «я хочу» ви використовуєте цю м'яку шанобливу форму, і вона працює для всього – від кави в кафе до квитка на вокзалі.
Ну що ж, наш набір інструментів готовий. Час, дні тижня і чарівна фраза. Давайте повернемось на вокзал у Ліоні і подивимось, як це все працює в реальному житті. Уявімо собі діалог.
Дивіться, як все просто. Bonjour, а потім одразу наш ключик. Je voudrais un billet pour Paris. Просто, зрозуміло і дуже ввічливо. Ідеально.
І ось перше стандартне питання від касира. Un aller simple – це квиток в один бік, а un aller-retour – туди й назад. Запам'ятайте ці два терміни, вони вам точно знадобляться на будь-якому вокзалі. І тут наш мандрівник впевнено використовує все, що ми вивчили. Обирає квиток туди-назад і уточнює день. Dimanche prochain – наступної неділі. Слово prochain, до речі, що означає «наступний», дуже корисне.
Зверніть увагу, касир використовує саме офіційний 24-годинний формат. 20h – це 20:00, тобто 8 вечора. Як ми й казали, в розкладах і в офіційних розмовах буде саме так.
Ой, ну таке буває. Ce train est complet – це означає, на цей потяг квитків немає, він заповнений. Важливо просто зрозуміти цю фразу, щоб не розгубитись і попросити квиток на наступний рейс.
Добре, потяг знайшли, місця є. Залишилось, мабуть, найголовніше питання про гроші. C'est combien? Скільки це коштує?
Ви майже профі, але перед тим, як закінчити, ось вам невеличкий бонус. Кілька слів, які ви 100% почуєте на вокзалі. З ними ви будете почуватися ще впевненіше. Якщо чуєте на табло чи в оголошенні «en retard», знайте, потяг запізнюється. Це знак, що можна спокійно випити кави і трохи почекати.
А ось це слово, звичайно, ніхто не хоче чути у подорожі – «annulé». Воно означає «скасовано». Якщо потяг annulé, що ж, доведеться йти в касу за новим планом.
І нарешті найкраща новина, яку можна почути на вокзалі – «À l'heure». Це означає «вчасно». Все за планом, потяг прибуде чи відправиться хвилина в хвилину. Супер!
От і все. Тепер у вас є всі інструменти, щоб проста купівля квитка стала початком великої пригоди. Квиток у кишені – питання лише одне. Куди тепер? Щасливої дороги! Bon voyage!